Отже, ми нещодавно тільки приїхали додому, і нас зустріла наша сусідка і принесла нам такі смаколики. Я в шоці. До речі, дивіться, яка в нас вже тут краса. Цей кущик, він просто постійно змінює колір. То він зелений, то він жовто-помаранчевий, зараз от червоний. До речі, ми приїхали і дивіться, які гарні квіточки нас чекали. Ці вже двоє, вони так відцвіли своє, бачите, вони вже не такі яскраві, а цей жовтий, ну просто, просто клас. І він найбільший, до речі, з усіх. Ми взагалі сподіваємось, що ми зможемо його якось накрити на зиму, і ще наступного року вони будуть нас радувати. Ми сьогодні йдемо в гості. В нас будуть трошки раніше святкувати Хеллоуін цього року, бо 31 числа в нас наше містечко обіцяють сильний дощ, прям такі штормові попередження і таке інше, тому все святкування всюди переноситься на сьогодні. Сьогодні в нас 30 жовтня. От, і нас запросили там друзі до них додому, буде багато людей, дітей, і я вирішила зробити такі от печиво. У мене немає, чесно кажучи, часу випікати самостійно, тому я купила вже ось таке готове. Воно виглядає ось так, бачите, воно вже порізане, можна прям так викладати, але я ділю ще навпіл і випікаю такі маленькі-маленькі кульки. І потім вони мають бути ось такого вигляду. Вони будуть трошки менші, але це нічого, бо в мене є. Так, до речі, ще я купила ось такі очі, і я буду отак втикати їх там 3-4 в одне печиво. Це просто така як айсінг, посипка, знаєте. І в мене є ось такі ще пакети на зіпі. І в цей пакет, вони, бачите, маленькі досить, тому я роблю менше печиво, щоб воно влізло туди. І я не знаю, може по 5 штучок, я не знаю, скільки влізе. Буду робити це для дітей. І все, що лишиться, візьму з собою. Ну так, просто для всіх дорослих. Тому зараз займаюся печивом. У мене є трошки часу, поки Давіда ще не треба їхати забирати зі школи. Тому мені треба дуже-дуже швидко все це зробити. Я збиралась, чесно кажучи, робити сама таке печиво з нуля. Ну, тобто не з покупної суміші. Але ми вчора тільки приїхали з Нью-Йорка, і сьогодні дуже багато всього на цей день. Тому це, в принципі, нікого тут не дивує. Тут всі абсолютно американки економлять свій час, купуючи різні ось такі напівфабрикати. Тому нічого такого не бачу, якщо інколи щось таке приготувати, в принципі, для мене це ок. Я бережу свій час і краще я позаймаюся чимось з Давідом, аніж буду стояти і готувати купу-купу печива, бо треба реально багато, бо буде багато в нас людей сьогодні, багато дітей.
Тому це дуже класно виручає. Тут написано, що можна зробити 24, але це такі величенькі. Вони зазвичай десь такого розміру. Я роблю в 2 рази менше. І ось що в мене виходить. Бачите, вони такі дуже-дуже милі, не знаю, мені подобається. Вони не страшні, <laughs> як мені здається, просто такі глазастики маленькі. От бачите, які вони маліпуські, є взагалі такі маленькі, є побільше. І я розпаковую по пакетикам і подивлюся, скільки в мене туди влізе. Мені здається, дуже-дуже гарно вийшло. І всі тут діти люблять ці crispy cookies. Це, ну, таке печиво з шоколадними як крапельками. Я вже майже все спакувала. Такі в мене виходять пакуночки. Немаленькі, я вважаю. Вони, в принципі, однакові, але десь можуть плюс-мінус відрізнятись. Але загалом деякі я клала такі от печиво, як, ну, солодкі глазурі. Сюди, наприклад, не вистачило одного, тому поклала таку шоколадку. Це те печиво, яке я сама робила, я вам показувала з цими очками. Далі така от штучка. Це така жувальна якби цукерка з кислими бульбашками. Чупа-чупси, якісь дрібні такі цукерочки. Це дуже популярне тут печиво з арахісовою пастою. От, ну якось так. Десь щось інше. Наприклад, тут, бачите, це такі цукерочки. Це як по типу лакриця, але не зовсім. І також вирішила ще зробити такі кейк-попси, але зробила їх без паличок, просто покладу в пакетик, запакую такі от кульки, покриті шоколадом і посипкою. Тісто щось по типу червоного оксамиту. Мені здається, дуже гарно вийшло. Зараз поставлю в холодильник, щоб вони трошки застигли, стали більш твердіші і буду тоді вже пакувати. Деві, що там в тебе в відрі? Отже, ми вже вийшли на полювання. <laughs>
Але там нема нікого.
Деві у нас сьогодні в костюмі собачки Чейса. Девід, давай хвостик простягнемо.
Пригощення, бачиш, стоять? Пішли на ганку. Ходи.
Давай. Підходь, дивись, там миска з цукерками, Деві.
Миска з цукерками, бачиш? Можеш взяти декілька цукерок. Бери, ложи собі в відро. Відро клади. Ми з Каріною без костюмів.
Клади, бери декілька і клади в своє відьорко, Деві.
Пару штучок поклади і все.
Давай. Можеш ще взяти трошки? Добре.
Яка подобається, вибирай.
Такие.
Окей.
Клас. Ну, пішли.
Молодець, ти вибрав сам. Ідемо далі до наступного. Там кожному будинку зараз будуть давати. Пішли.
Крутяк? Всі ходять по вулицям, розмальовані в костюмах.
На тій вулиці було купа народу просто. Там толпа була.
У нас вже не так жваво. У мене на роботі про це тільки говорили сьогодні.
Прошу.
Це, що вони чекають вечора, щоб піти на trick or treat. Пішли, пішли до дяді, йдемо, Давіду?
Це вже тут небагато людей, а там на інших вулицях ми бачили дуже багато, прям чергами ходять від будинку до будинку.
Кажи хай тьотям. Хай, голосніше, вони не чують. Скажи хай. Він обкладений і це штучний камінь. Я думаю, що це декоративна розпис.
Інколи просто так ставлять кошик з цукерками і можна підходити, брати. А інколи люди самі виносять.
Але в той самий час
Може ще взяти трошки, де ви?
і ще пару штук візьми. Статуетки вон.
Угу.
<laughs> Святкують і те, і те. Останню, все, останню.
Клас! Ти радий, Деві?
Ти довольний? Дивися, в тебе вже пів відра. А ми тільки кілька будинків пройшли. Ходи зараз. Завтра має бути.
Треба шукати шефа.
Та ні, я думаю, вони вже прийшли.
Хай!
Hello! One second, he's coming.
Заходь!
<laughs> Let's go! Кажи хай, дяді, помахай привіт. Біжи до нього. Помахай привіт. Кажи хай. What do you say?
You're welcome.
You like cake pops?
It looks like it's watermelon, yes.
<laughs> He likes lollipops.
Yeah, watermelon. He likes watermelon.
He likes watermelon.
<laughs>
<laughs> Thank you so much.
Let's go!
Ні, ми тут зараз перейдемо та й назад підемо.
Тут S вообще.
S?
Да.
Mm.
Тут повний.
Повне відро? У тебе ще є багато місця, можна ще назбирати.
Тут много.
Так, але можна ще позбирати.
Там он написано на будинку, бачиш, зелено.
Хай!
Ой, білка.
Де? Ага.
Деві, білочка, дивися, на паркані.
Ой, глянь.
А нас нема що дати їй.
Вона з горішком.
Вона з горішком в роті.
Все, пішли далі. А це ми вже прийшли до наших друзів. Тут така вечірка, купа людей. Дуже, дуже багато всього. І Деві вирішив погратись трошки на вулиці. Знайшов батут і все, його вже не зупинити.
Ой, боже мой, Деві! Він же розгулявся, в нього вже гарний настрій. Теж все добре. Зараз, може, поїдемо ще десь, позбираємо цукерки, бо йому сподобалось. Він війшов в кураж. <laughs> Клас! Їхав з гірки, хвіст відвалився. Так смішно було. Ага. Хвіст є, Деві? <laughs> Не загубив ще? <laughs> Ой, Боже!
A little bit batty. I'm soft, you know that, right? Except I'm dressed up as a bat and my bed.
І такий в нас сьогодні улов у Деві. M&M's, а ці смачні цукерочки. Даш мені одну таку?
И Да.
Кітка, так. О, дякую, Деві. Зараз візьму.
Мама, откуда?
Глянь, це смачні Харібо.
Хайбол.
Харібо. І тут ще, дивись, давай поглянемо.
Мама, откуда конфетки?
Так що, зараз, секундочку. Ой, глянь, ще такі мішки.
Такие.
Тож на сьогодні все. Побачимось в наступному відео.
И Кит-Кэт то.
Всім па-па!